<clears throat> Ну що ж, голосування за вибір теми наступних відео завершилося ось так, тому зараз буде розповідь про львівське метро. До речі, це ще один привід підписатися на канал, це допомагає не пропускати такі опитування та голосувати за найцікавіші теми. Пряма демократія на каналі. Отже, львівське метро. Як не дивно, це не лише інтернет-мем. Колись воно було цілком реальним проектом, який навіть почали втілювати, але трішечки не пощастило з епохою, як можна помітити з того, що жодного метро у Львові таки нема. Взагалі, якщо вже бути зовсім точним, то мова піде про проект львівського підземного трамвая. У 1970-х роках саме трамвай був основою львівського громадського транспорту та перевозив найбільше пасажирів. Але у центрі міста він був дуже повільним через численні повороти, спуски та підйоми. І саме тому у місті вирішили рішуче розрулити цю проблему та заклали у генплан 1966 року прокладання під центром міста підземних трамвайних ліній. Далі, вже у 72-му Київський інститут Діпромісто розробив для Львова комплексну транспортну схему і у ній, крім всього іншого, передбачив також і підземний трамвай. Щоб ви зрозуміли, наскільки це було прогресивно, я просто нагадаю, що чимало міст світу тоді навпаки спішили позбутися трамвая та збудувати побільше розв'язок для авто. Наприклад, у тому ж 1972-му трамвайний рух повністю закрили у Мадриді, а роком раніше у Барселоні. Лише 30 років по тому вони зрозуміли, наскільки помилилися, та збудували з нуля вже повністю нові трамвайні системи. Хоча, якщо вже бути до кінця чесними, то закопати львівський трамвай під землю хотіли ще й для того, щоб звільнити на поверхні побільше місця для машинок. Свята пропускна здатність, оце от все, але все одно це значно краще, ніж просто забрати трамвай взагалі. Кожне моє відео виходить завдяки підтримці моїх патреонів. Я дякую всім прекрасним людям, чиї імена ви зараз бачите на екрані, і якщо у вас є можливість доєднатися до них, то лінк буде у описі до цього відео. Буду вдячний за будь-яку підтримку. Все було дуже серйозно, і до роботи над львівським підземним трамваєм підключився інститут «Харківметропроект», який у 1978 та 79 роках розробив вже робочий проект першої черги будівництва. Загалом планували збудувати три тунелі, і у першу чергу будівництва входили два з них загальною довжиною 5,5 км – червоний та синій з великим пересадковим вузлом у центрі. Зелений тунель у 3,3 км від Стрийського ринку на вокзал планували будувати вже потім. І класно, що ці три фломастерні лінії на карті – це не все, про що ми можемо говорити, є і цікавіші картинки. Колись одна добра душа зробила фото цих планшетів десь у нашому містопроекті, і тепер ми можемо їх детально роздивитися. На цій схемі видно, що трамвайні маршрути планували дотягнути досить далеко від центру. Видно кінцеві у Дублянах, Рясному та ще десь в районі Винник. У майбутньому там явно планували збудувати великі житлові масиви.
Червоний тунель мав з'єднувати під землею вулиці Сахарова та Личаківську, і у нього мав би пірнати теперішній третій маршрут, який зараз їздить у центр з вулиці Княгині Ольги. До речі, колії на Княгині Ольги стали першими у Львові збудованими за стандартами швидкісного трамвая на відокремленому полотні та ще й з травою довкола рейок. Усе як люблять урбаністи. Щоби занурити трамвай на потрібну глибину, на місці старого депо на Сахарова планували збудувати ось таку петлю, на яку мала би заїжджати і теперішня трійка, і все, що їде зі сторони вокзалу по вулиці Нечуя Левицького. Всередині кільця мало бути трохи скверу та перехоплюючий паркінг приблизно на 150 машин, а сама станція мала би бути підземною. А у майбутньому тут мала з'явитися ще й пересадка на зелений тунель вокзал Стрийський ринок. Також планувалося дуже багато підземних та надземних переходів довкола, що загалом було цілком в дусі того часу. Будівлю старого депо, як ви напевно помітили, зберігати не планували.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – університет.
Далі вулиця Коперника піднімається вгору, а трамвай мав їхати вже тунелем у товщі пагорба. Наступна станція планувалася на площі біля бібліотеки Стефаника та мала називатися Університет, хоча до його головного корпусу звідти треба йти ще метрів 400. Тут також планувався підземний перехід під перехрестям, а вхід до станції і вона сама мали бути вже у цитадельному пагорбі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – площа Галицька.
Наступною мала бути велика пересадкова станція на де червоний тунель мав перетинатися із синім, який йшов від Академії мистецтв в сторону Підзамча.
Площі Галицькій.
Основна частина станції планувалася там, де зараз стоїть пам'ятник Данилу Галицькому. До речі, вам тут нічого не здається знайомим? А якщо придивитися? Правильно, цей підземний перехід біля готелю «Жорж» збудували не просто так, він задумувався якраз як один із входів на станцію. А ще видно, що цю вузьку частину проспекту Шевченка біля готелю «Жорж», схоже, хотіли зробити пішохідною. До речі, цікава ідея. Я завжди був впевнений, що підземний перехід на Митній також збудували як вхід до майбутньої станції. Але ось тут видно, що обидва тунелі йдуть повз нього, тому схоже, що він просто підземний перехід.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – військовий госпіталь.
Якщо я все правильно розумію, то наступна станція мала бути аж біля військового госпіталю, якраз на місці, де недавно Авалон збудував ось цей новий будинок. Станція мала би бути досить скромна, тому, я думаю, не зупиняємося та їдемо далі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Шевченківський гай.
На цьому червоний тунель закінчувався. Трамвай ще робив зупинку біля Шевченківського гаю і після неї повертався на вулицю Личаківську у свій більш звичний режим. А тепер давайте катнемося вздовж синього тунелю. Починаємо з його південної частини, де колії мали пірнати у пагорб з боку вулиці Волоської. Цікаво, що колії хотіли розділити та одну з них прокласти по тихій вулиці Снопківській. Це незвично, бо зараз трамвай у обидва боки ходить по вулиці Франка, та й тоді він ходив так само. Ще з незвичного, трикутну площу Франка, схоже, хотіли перетворити на звичайне перехрестя. Ну і, звісно ж, всюди, де тільки можна, підземні переходи, куди ж без них.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція площа Галицька.
Текс, тут ми вже були, тому не виходимо і просто їдемо далі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція площа Старий Ринок.
Тут, в принципі, чогось особливо цікавого також не видно. Ще одна підземна станція, підземні переходи до неї та зелень на горі. Думаю, можемо їхати далі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція вулиця Гайдамацька.
А ось тут вже цікавіше. Тут трамвай мав виходити на поверхню, робити ще одну зупинку і далі колії розходилися в бік Замарстинівської та до вулиці Богдана Хмельницького. Сама станція мала би бути трохи заглибленою, а поряд з нею тут також запланували невеликий перехоплюючий паркінг та трохи зелені довкола. Картинка не дуже чітка, тому точно порахувати паркомісця важко, але на око їх десь 30 з чимось. Щоби все це вмістилося, цей вузол мав розтягнутися на півкварталу, а поряд з ним мали ще прокласти нову вулицю. Зараз на цьому місці є невеликий базар, новозбудований офісник, там ще близенько на першому поверсі, та ще невелика промислова територія. І на цьому по першій черзі все. Стосовно другої черги, вона ж третій тунель, стільки матеріалів вже немає. Напевно, його детального проєктування так і не розпочали. Є ось така схема перетину третього тунелю зі станцією на вулиці Сахарова. І видно, що там мав би вийти такий чималенький пересадковий вузол з досить довгими переходами між станціями. А ще є ось така схема привокзальної території, де видно, що її хотіли грандіозно перебудувати. Тут є багато всякого, але найцінніше, як на мене, це ідея пропустити трамвайний тунель під вокзалом в сторону Левандівки та Рясного. Для цих районів це було би неймовірно круто.
У 1983 році починається прокладання трамвайних колій на вулицях княгині Ольги та Сахарова, які мали стати однією з частин майбутнього прокачаного львівського трамвая. У 87-му все було готово і трійка поїхала. До речі, цікаво, що практично у той самий час почали відроджувати трамвайний рух у Франції. У 85-му році запустили трамвайну систему у Нанті, а у 87-му у Греноблі. Так що Львів у цьому плані рухався цілком в руслі світових трендів. Але з тунелями все було трошки складніше. Наприкінці 1980-х років у Львівській міській раді створили дирекцію будівництва підземного трамваю, яка мала бути замовником підземних робіт. Генеральним підрядником став трест «Львівпромбуд», а субпідрядником «Київметробуд». У 89-му році стартували підготовчі роботи. Щоби дослідити ґрунти вздовж траси майбутнього тунелю, пробурили 17 шурфів на глибину до 30 метрів. І саме тоді виявилося, що під землею дуже багато ґрунтових вод, які під час робіт планували відкачувати. Для цього біля старого трамвайного депо на Сахарова побудували компресорну станцію, яку з'єднали трубопроводом із подвір'ям палацу Потоцьких, де мали починати будувати перший тунель. Ну і вже після цього позаду палацу метробудівці почали рити велику шахту діаметром 5 метрів, на дні якої мали збирати прохідницький щит для буріння тунелю. Глибина цієї шахти мала бути близько 30 метрів, але коли будівельники вкопалися на 25, стіни та фундамент палацу Потоцьких почали дуже сильно тріскатись. І щоб він не розвалився, у наступні роки його довелося капітально ремонтувати та укріплювати. Саме ж будівництво тунелю невдовзі після цього зупинилося через проблеми з фінансуванням. СРСР лихоманило, він починав розвалюватися, і грошей на такі масштабні проекти в бюджеті вже просто не було. Так все і закінчилося. На згадку про ледь розпочатий мегапроект залишилося хіба кілька підземних переходів, компресорна станція на Сахарова та скромний будинок дирекції підземного трамвая поряд з палацом Потоцьких. Тепер це один з корпусів Львівської галереї мистецтв. Ну і ще за спадщину незбудованого львівського метро можна вважати трамвай на Сихів, бо його перший проект розробили саме на замовлення дирекції будівництва підземного трамваю тоді ж у 1980-х. І щось я маю підозру, що те, що в результаті збудували, це і є злегка доопрацьований старий проект. Після цього провалу ідея побудови метро у Львові стала майже міфічною фатаморганою для дуже різних політиків, які тепер час від часу про неї згадують. От, наприклад, в кінці 90-х ідею метро у Львові активно просував тодішній Андрій Садовий Василь Куйбіда. Потім у 2005-му уряд Юлії Тимошенко включив Львів до державної програми будівництва та розвитку метрополітенів. Правда, вже за рік Львів з того списку по-тихому забрали.
Ну і, напевно, найсвіжіша згадка – це 2019 та мер Винників Володимир Квурт, на думку якого збудувати метро у Львові реально. Треба всього лиш 450 мільйонів доларів. Коротше кажучи, у Львові з метро не склалося. Але у світі є досить багато міст, де схожі проекти таки стали реальністю, тому ми можемо глянути, що вийшло в них. Давайте будемо чесними. Якби львівський проект таки добудували, то, скоріш за все, він був би дуже схожий на криворізький метротрам. Його проєктуванням займався той самий інститут «Харківметропроект», а побудувати та запустити встигли якраз перед кризою кінця 80-х. Більшість лінії там звичайна наземна, але є також і тунель з 4 станціями вздовж нього, і при цьому там використовують звичайні трамвайні вагони. Сам я там не бував, тому можу судити тільки по картинках з інтернету. Загалом підземні станції виглядають цілком по-дорослому, хоча й помітно, що їхній стан такий трохи занедбаний. А ще цікаво, що рух у тунелі лівосторонній. Так зробили, бо в трамваїв двері є лише з правого боку, і при такій схемі можна було зробити лише один центральний перон замість двох окремих з боків. Це зручніше. У Львові, до речі, планували звичайну схему руху та окремі перони для зустрічних напрямків. Це німецьке місто відоме тим, що саме там придумали двосистемні трамваї, які вміють їздити залізничними коліями, наче якась електричка. А ще вони нещодавно запустили трамвайний тунель у центрі міста, куди заховали все, що раніше їздило на поверхні. Тунель довжиною у 2,5 кілометри та з 4 станціями коштував біля мільярда євро і будували його аж 11 років. І це Україні з однією з найпотужніших економік світу. За об'ємом це приблизно третина від того, що планували будувати у Львові, тому можете прикинути, скільки часу та грошей довелося б витратити на львівський проект. До речі, про трамваї Карлсруе в мене на каналі є окреме відео, тому якщо цікавить більше деталей, то ось вам посилання. Тут загалом нормальний сучасний трамвай, який майже весь час їздить на поверхні. Але є й трамвайний тунель прямо під вокзалом, завдяки якому вийшла дуже зручна пересадка з трамвая на поїзд. І це дуже схоже на те, що планували зробити у Львові. А окрім цього, у Кракові готують проект нової 22-кілометрової швидкісної трамвайної лінії з кількома тунелями загальною довжиною 6,5 кілометрів. Завершити будівництво планують у 2037 році, а вартість оцінюють у 1,3 мільярда євро.
Просто для порівняння, прокладання трамвая на Сихів коштувало 29 мільйонів євро. При цьому усі видатки міського бюджету Львова в умовно довоєнному 2021 році становили 10,7 мільярда гривень. Із них на інфраструктурні проекти 2 мільярди гривень, тобто 65 мільйонів євро. Що не кажіть, а добре бути державою першого світу під захистом НАТО. Будьте як Польща. Це ще один класний приклад трамвайної станції прямо під вокзалом. Загалом трамваї у Страсбурзі також їздять на поверхні, але під вокзалом пірнають у тунель, з якого теж можна швидко пересісти на поїзд. Ну і крім цього, трамвай тепер дуже добре сполучає райони міста, які раніше відрізала залізниця. Я там, до речі, бував, тому якщо цікаво, то можу розказати детальніше у окремому відео. Про метротрам португальського порту я вже розказував ось у цьому відео. Якщо коротко, то це дуже класний приклад сучасної трамвайної системи, яка переважно їде на поверхні і лише деколи ховається під землю, щоб проїхати складні ділянки типу центру міста з його тісними вуличками. Ну і наостанок згадаю ще про швейцарський Цюріх. В них немає метро, але є, наприклад, ось така ділянка, де звичайний трамвай досить довго їде у тунелі. Причому їде він лівою стороною з виходом пасажирів на центральний перон. Все точно як у Кривому Розі, тільки охайніше та якось більш сучасно. До речі, у цього тунелю досить цікава історія. Його побудували ще у 1970-х роках як частину майбутньої мережі метро. Але згодом громада міста проголосувала проти цього проекту на референдумі і тунель закинули. Потім про нього знову згадали і, щоби добро не пропадало, проклали у ньому трамвайні колії, рух якими запустили у 86-му. Загалом ідея трамвайних тунелів для Львова була мегамасштабною і на той час ще й досить прогресивною. Чимало міст тоді навпаки викидали трамваї у смітник, а до подібних проєктів дозріли вже аж у 2000-х. І вже без такого засилля підземних переходів, як це планували в нас. Ну але вони дозріли та зробили, а в нас не склалося. Ось така от історія. Якщо вам було цікаво, то тисніть вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати.
Всім щасливо і до наступних відео.